Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Відведення військ, 30-кілометрова демілітаризована зона і білий прапор. Те, що запропонували США ротом Келлога, тільки тоді переговори, перші переговори України і Росії, прямі переговори, вимоги Росії на переговорах щодо врегулювання війни з Україною виявились надто високими, заявив віце-президент США. За словами Джей Ді Венса, в Вашингтоні очікували, що Москва висуне завищені вимоги, як це часто буває на перших етапах переговорів, але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала, і це одна з речей, яку вони включили до первісного мирного плану, зазначив Венс. Він також назвав важливим фактом участь Росії і України в переговорах і США з їхніми власними пропозиціями конкретних планів. Віцепрезидент наголосив, що Вашингтон вийде з процесу, якщо стане ясно, що Росія веде переговори несумлінно. Де безумовно призупинення боїв на 30 днів закликав і президент США Дональд Трамп після розмови з Зеленським. Президент України в відповідь на введення російським президентом Путіном короткострокових перемирів до Великодня, Дня перемоги. Американський президент Трамп не може зрушити переговори щодо миру в Україні. Російський диктатор Путін грає на виснаження України на гарантії, пише Foreign Policy. Скоро рік, як тривають зусилля Трампа з припиненням війни в Україні. Однак дипломатичний прорив таки не відбувся. За словами джерел, 45-й президент США зіштовхнувся з жорстким і досвідченим опонентом в Кремлі, який прагне скористатися його нетерпінням. У особі президента Росії Путіна Трамп зіткнувся з хитрим, досвідченим супротивником, який сподівається скористатися нетерпінням американського президента щодо війни, щоб змусити Україну відмовитись від того, чого росіяни не змогли досягти силою на полі бою, пише видання. Трамп неодноразово демонстрував розчарування відсутністю результатів, навіть погрожував вийти з процесу на тлі постійного просування російських військ. Немає підстав вважати, що Трамп погодиться на перелік вимог Путіна. Він неодноразово висловлював розчарування відсутністю прогресу у переговорах і погрожував вийти з них. Безпека після війни – основна проблема не лише території чи санкцій, як в 22-му році в Стамбулі. Київ і Москва зосереджені на довгострокових питаннях національної безпеки. Обидві сторони все ще надають пріоритет цим проблемам національної безпеки, статус спірної території, позбавлення санкцій, послаблення санкцій для Росії та фінансування післявоєнної економічної відбудови в Україні є важливими, але принципово другорядними, зазначає видання. Україна вимагає реальних гарантій безпеки, аби уникнути нового вторгнення. Росія ж боїться українського реваншу і можливого членства Києва в НАТО. Українці бояться, якщо вони не матимуть можливості захистити себе та гарантій від західних держав, будь-яка нібито мирна угода лише призведе до нового російського вторгнення. Росіяни бояться, що добре озброєна Україна може спробувати повернути собі будь-яку територію, яку Москва зараз окупувала. Видання зазначає, хоча адміністрація Трампа виключає членство, це мало втішає Москву. Майбутня адміністрація може змінити курс. Розрахунок кожної сторони базується на військовому контексті. Якщо Росія відчує перевагу, вона продовжить бойові дії. Якщо ж навпаки може піти на поступки, на які поступки піде кожна сторона, зрештою залежить від того, як вони сприйматимуть цілю зволікання. Україна з огляду на теперішнє становище не проти діалогу, але в випадку змін на полі бою її позиція може стати жорсткішою, пише FI. Зіткнувшись із меншими шансами на полі бою на даний момент, українці готові до переговорів. Однак, якщо їхня ситуація покращиться, вони також можуть дійти висновку, що військові дії краще послужать їхнім цілям. США мають потужні інструменти впливу, але їх потрібно використовувати з обережністю.
Щоб стимулювати переговори, а не продовжити війну. Вашингтон повинен використовувати це мудро, щоб зробити результат переговорів більш привабливим, ніж продовження бойових дій. Американська стратегія повинна бути чіткою: допомагати Україні утримати суверенітет, але не заохочувати до наступу. Обидві сторони публічно не хочуть показувати готовність до компромісу, але переговори — єдиний шлях уникнути ще багатьох років бойових дій. Мирна угода може виявитись дуже важкою, а можливо, і неможливою для досягнення. Але, як показали переговори 22-го року, невдалі переговори можуть віщувати ще багато років війни. Підсумувало видання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.